Улуг Мухаммед, звісно, не забув невдячності Василія. Зміцнивши свою владу в середньому Надволжі, він у липні 1439 року пішов на Москву. Переляканий князь накивав п'ятами зі своєї столиці. Проте татарам не вдалося взяти штурмом Кремль. Вони розграбували і спалили посад, а на зворотному шляху ще й захопили Коломну і вивели в Казань багато полонених. У 1444 році Улуг Мухаммед завоював Нижній Новгород і Муром. Наступного літа Василій виступив проти нього із військом, але дійти вдалося тільки до Суздалі. Там московити облаштували табір поблизу Спасо-Євфімієвого монастиря. Певно, задля того, аби підняти бойовий дух армії, Василій влаштував величезний бенкет. Він тривав усю ніч, і спиртне лилося рікою. Закономірно, що після такого військо практично втратило боєздатність. А на світанку перед табором несподівано з'явились казанські татари. Першу атаку осоловілі московити ще сяк-так відбили. Далі казанці застосували улюблений тактичний прийом усіх кочівників – удаваний відступ. Московити зраділи, частина їхнього війська кинулась переслідувати противника, а частина залишилась на полі бою мародерити покійників. Аж тут казанці, заманивши ворога в пастку, потужно вдарили з флангів. Розгром вийшов абсолютним. Практично все московське військо загинуло. Васілій ІІ та інші представники знаті потрапили в полон.